Он журися за тіло. ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зродить криниця, стане початком тоді, мій кінець. Будуть приходити люди вбогі, в багаті, веселі сумні, радощі тугу настимуть мені, їм, промовляти, душа моя буде. Я обізвуся до них, шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сапілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись це для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії, збираючи в гаю. же, коханий, благаю.